Привіт! Я Ольга і рада тебе вітати у спільноті Вільна Мама. Сьогодні хочу розповісти тобі, як створити свою кольорову палітру. Що це таке і навіщо це робити? Кольорова палітра – це декілька кольорів, які зроблять твій бренд впізнаваним. Де вона використовується? Наприклад, соцмережі, оформлення сторінки у Facebook, оформлення постів, різноманітні графіка різноманітна, блог, сайти оформляються в брендованих кольорах. Це потрібно усім коучам, психологам, архітекторам, дизайнерам, усім, ті, хто починають бізнес, це один із перших кроків. І маю сказати, це один із найприємніших кроків, бо мама, людина, жінка може визначити свої кольори, поділитися своїм відчуттям стилю, своїм смаком з оточуючими, і люди будуть, клієнти, задоволені повертатися, впізнавати твій стиль, саме твій. Це дуже легко зараз зробити, дякуючи чату GPT, і пропоную приступити. Легко і з задоволенням.
Так, продовжимо. Що потрібно зробити, щоб створити кольорову палітру? Перше – це скачати чек-лист. Я надам ссылку, і ви скачаєте його з сайту Вільна Мама. Тут перше – прочитати поради перед тим, як обирати палітру бренду. Не обирай забагато кольорів, стиль, настрій бренду, однотонна палітра або різноманітна. Прочитайте, поміркуйте, що ви відчуваєте, що ви хочете. Потім відповідай на кожне питання і встав ці відповіді в чат GPT, щоб отримати повну палітру. Які відчуття мають передавати твої кольори. І що далі робиш? Копіюєш текст, готовий текст для чат GPT, шаблон, копіюєш відповіді на свої запитання і вставляєш. Ну, спробуємо. Я відповіді свої в блокнотик записала. Зараз копіюю «Привіт, чат GPT».
Так, новий чат. Тут пробували вже. Новий чат і відповіді. Тут я замовляю кольори для тему, для мого бренду викладач англійської мови. Копія. Всі відповіді я копіюю сюди. О. Надсилаю. Роблю це все в безкоштовної версії ChatGPT. Ось, мені пропонують теплий, спокійний зелений, свіжий світло-блакитний, яскравий рожевий і два допоміжних: світлий кремовий, нейтральний фон, сірий для тексту. Пише рекомендації, як поєднувати. Фон кремовий, заголовки теплі-зелені і пропонує візуальну палітру з усіма п'ятьма кольорами разом. Хочу, пишу. Зроби, будь ласка, напишу їй дякую. Хочу. Зроби. І хочу показати, що у нас, який результат ми отримали. Ось перший приклад. От така палітра бренду для викладача англійської мови. Дуже гарно, на мій погляд. Дуже мені сподобалась оця палітра. Тут навіть шрифт гарний підібрав. Оця мені дуже подобається. Коди. З цими кодами ви зможете працювати в Canva. Можна завантажити зображення. І тут полінувався, просто зробив от таку палітру. Дуже гарно теж.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. Спробуй створити свою кольорову палітру вже сьогодні і подивись, як змінюється відчуття від власного бренду. Якщо хочеш рухатись далі не сама, заходь на сайт Вільна Мама. Там ти зможеш зареєструватися, знайти корисні матеріали і приєднатися до нашої спільноти для мам, які будують свій шлях після декрету. Усі посилання я залишу під цим відео. Дякую, що була зі мною. До зустрічі!